Благословіння приходить в усі наші сфери, наше життя, коли ми жертвуємо в Божий дім. А вором можна стати, коли ми не жертвуємо, не приносимо десятини в Божий дім. Малахія, 3 глава, 8 вірш. Чи можна обкрадати Бога? Так, ви обкрадаєте мене тим, що не присвячуєте мені десятини і дари ваші, та опісля питаючи, як ми пограбували тебе. Амінь. І перш за все, Господь Бог, Він дивиться саме на наше серце, наскільки воно є жертвенним, наскільки ми віддаємося Господу, чи є Бог на першому місці в нашому житті. Тому Ісус Христос і говорить, що якщо ми діти Авраама, то як і Авраам, ми повинні і поступати в нашому житті. А Авраам навіть був готовий пожертвувати своїм власним сином. Насправді навіть і фарисеї давали пожертвування, але Ісус сказав, що вони залишили суд, милість і віру. Від Матфія, 23 глава, 23 вірш. Горе вам, ліцеміри, книжники і фарисеї! Ви віддаєте Богу десяту частину від усього, що маєте, навіть урожаю м'яти, кропу та тмину, але нехтуйте більш важливим ученням закону, справедливістю, милосердям та вірністю. Амінь. Тому слід виконувати головніше, не забувати і про інше. Тому саме наша праведність повинна превзойти праведність фарисеїв, щоб дійсно нам увійти до Божого Царства. Важливо слідити за своїм серцем, очищатися, каятися і аналізувати себе, щоб серце було чистим і жертвенним. Кажу вам так, бо якщо ви не переважите законників та фарисеїв у виконанні того, чого вимагає Бог, то не ввійти вам до Царства Небесного. Амінь. Нехай Господь Бог вас благословить. Якщо ви хочете підтримувати духовне спілкування з нами, то напишіть мені, і я вам відповім.